Всем привет, друзья! В сегодняшнем видео хочу вам показати, у мене тут, короче, рибка гуляє непогано, краснопірка, блін, вона клювати не хоче вона, що я її вже не кидав і черв'яка, і хліба. Ну, короче, я її вчора закормив кукурудзою, так що не бере вона. Не короп, не карась, ніфіга. Сейчас вам расскажу, що у мене тут по изменениях, що там, ну, що поменялось, що добавилось. Так що ставте лайки перед началом просмотра, пишіть коментарі і нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відоси. Короче, дивіться, поприв'язував я свої острова. Вон, бачите, починають розра... ну, порозросталися, звісно. Все так гарно. Поприв'язував їх, щоб вони не плавали. Короче, краснопірка. Вон, бачите, гуляє просто вся поверху. Вся риба поверху. А брать не хоче. Ну, блін, це понятно, я закормив кукурузу, якби. Вона брати не буде. <clears throat> Вон, бачите, островки наші як позеленіли. Все гарно. Добавилося оце растіння, я ще досадив його. Ну, воно це поки прийметься, це время треба. Лілія вже пустила листочки, скоро цвіт... ну, цвіточки будуть. Так що таке, а тут от джунглі. Тут от джунглі. Порозросталося все. Такі ковбаски у нас. Рогоз широколистий випустив ті самі. І ще я, друзі, делаю, бачите, беседку. Ну, як беседку, до, е, достраюю терасу до бані, короче. Шліфую, бревна прикручую, короче, таке. Таке всяке. І, этот, і делаем ще зону регенерації. Рослинної регенерації, щоб насадимо сюди рослин в ящики. Тут везде будуть рослини. Сейчас оце дощі пройшли, набралась вода, ми викачаємо воду, короче. Заливаємо бетоном тут усе. А там делаем этот водоспадик невеликий. Зацвіла ось така фігня якась непонятна, не знаю, що воно за рослина. Я не знаю, не, не, не гуглив. І ось, як йожики якісь. <laughs> Бачите, красива яка.
Мелочь хотів вам показати. Тут карасик мелкий плаває, плотва. Ну, ну, нема, ну, не побачиш, це треба надо днем це все робити. Бо зараз ніфіга не покажу вам. Не видно і тут, щоб плавала. Вода, звісно, мутненька, якби не було, ну, ну чистіше, ніж була. Мені кажеться, понтрит і акватрит помог чуть-чуть. Так що таке, бачите? Рибка як гуля. Сьогодні трьохкілограмовий карп спливав наверх. Бачите? Так що тут в озері жизнь продовжується. Все гарно. Рибка гуляє класно. Так що якось так. Ну, друзі. Отакий получився відосик. Нічого такого сверхъестественного я не розказував і не розказав. <laughs> Так що якось так. Ну, будемо заканчивать. А ви, друзі, давайте ставте лайкоси, пишіть коменти, підписуйтеся і нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відоси. Ну і давайте до следующего видео. Пока-пока.